Вінниччину з робочим візитом відвідав Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. У рамках візиту підписано меморандум про співпрацю між омбудсменом і Вінницьким торгівельно-економічним інститутом. Сторони домовилися про реалізацію спільних заходів і проєктів. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини провів зустріч з громадою області. Учасники заходу обговорили стан дотримання прав людини в регіоні. Дмитро Лубінець наголосив, що за моніторингом усіх областей на Вінниччині створений найбільш дієвий інструмент із захисту прав ветеранів. У своєму виступі перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна зазначила, що наразі впроваджено цілу низку пілотних проєктів задля захисту прав ветеранів війни, їх сімей, дітей та внутрішньо переміщених осіб.
Вінниччина має низку напрацювань, якими ми пишаємось. Ми завжди є активними учасниками усіх пілотів, які впроваджує урядова програма задля того, щоб допомогти реалізувати, забезпечити права наших людей. Насамперед, це унікальний інструмент, який Вінниччина пройшла чи не єдина в Україні область, яка успішно реалізувала цей проект, Інститут помічника ветерана. І ми маємо унікальний досвід справді реалізації права рівний рівному, де ветерани, ветеранки, де дружини загиблих сьогодні працюють у цій ролі. Зараз стартує новий етап.
Як зауважив Дмитро Лубінець, з початку року надійшло двісті дев'яносто звернень від людей, які проживають на території Вінницької області, найбільше від родин військовополонених і В П О.
Я їхав на Вінниччину з позитивним відчуттям, бо, подивившись всі довідки по всім напрямкам, у мене дев'ять напрямків в роботі. Наприклад, зверненням по В П О ми перевірили сто шістдесят М Т П, які створені на території Вінницької області, напрацювали триста шістдесят одну рекомендацію. Сьогодні зранку я, спілкуючись з керівницею ОВА Наталією Михайлівною, сказав, що виконали п'ятдесят відсотків рекомендацій. По цьому критерію Вінниччина виглядає одна з найкращих в Україні.
Маю плани зробити парламентський контроль дієвим, щоб він працював, щоб про нього дізналися всі мешканці Вінниччини. Бо, наскільки мені вже стало відомо за перший місяць роботи спілкування з мешканцями і з керівниками області, на жаль, не всі знають про інституцію, особливо це стосується сільської місцевості, де люди вперше чують, що є така інституція і що хтось якось може захистити їх права.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини анонсував відкриття у Вінницькій області регіонального центру захисту прав людини в наступному році.